Мої вітання. В ефірі юридична програма «Лінія захисту». І з вами її ведуча Олена Роміцина. Повноваження нової прокуратури, протидія корупції, зміни у сфері реєстрації прав власності та бізнесу. Про це та інше говоримо у лінії захисту. Розлогіше у анонсі. Викриваємо корупціонерів, зміцнюємо державу. Повноваження реформованої прокуратури, протидія корупції, резонансні справи та перші підсумки роботи. Нові правила реєстрації нерухомості, паперові довідки, радянський рудимент. Віднині право власності підтверджує запис у реєстрі, які ризики та хто реєструє бізнес і нерухомість. Понад два роки у нашій державі впроваджується нова антикорупційна політика, створюються нові органи по боротьбі з корупцією, приймаються нові антикорупційні закони. Як вплинув цей процес на роботу прокуратури у цій сфері та які повноваження залишаються саме за органами прокуратури? п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року завершився процес системного реформування органів прокуратури. І в Кіровоградській області розпочали свою роботу чотири оновлені місцеві прокуратури. А саме Кіровоградська місцева прокуратура, до складу якої увійшли місто Кіровоград та Кіровоградський район, Знам'янська, Олександрійська та Новоукраїнська місцева прокуратура. У всіх новостворених прокуратурах законом визначено чотири керівні посади – прокурор, перший заступник та два заступники місцевого прокурора. Наразі загальна штатна чисельність місцевих прокуратур складає сто дев'яносто дев'ять одиниць, скорочено п'ятдесят одного працівника.
Створено відповідно до закону на території Кіровоградської області чотири місцевих прокуратури. От, е, в сфері протидії корупції дані підрозділи, будемо так їх називати, вони також мають право як виявляти кримінальні, і зобов'язані, до речі, виявляти кримінальні правопорушення в цій сфері, так і забезпечувати провадження при правопорушеннях адміністративного характеру. Органи прокуратури сьогодні наділені правом складати адміністративні протоколи в сфері корупційних правопорушень, а також розпочинати кримінальні провадження і проводити досудове розслідування у певних випадках. Тобто прокуратура як і здійснює процесуальне керівництво в кримінальних провадженнях тих органів, які проводять досудове розслідування у кримінальних провадженнях з ознаками корупції, так і сама на сьогодні безпосередньо здійснює розслідування таких кримінальних проваджень, а також наділена ще правом складати адміністративні протоколи.
Чи працює у вас антикорупційна лінія, гаряча лінія на місцевому рівні?
Так, у нас є телефон довіри, він доведений через місцеві прокуратури на місцях, скажімо, в регіонах, по районам, от, які входять під юрисдикцію місцевих прокуратур. От, і тому ця робота, вона налагоджена, прокуратура відкрита завжди, і вона здійснюється, така робота.
Тепер прокуратура позбавлена функції загального нагляду. За простим терміном «загальний нагляд» ховалися надзвичайні повноваження. Відтепер прокурори зосередяться на підтриманні обвинувачення в кримінальних провадженнях, наглядом за законністю в діяльності органів слідства та за діяльністю при виконанні покарань згідно із судовими вироками. Головне також, щоб і прокуратура реформувалася таким чином, щоб вона не втрачала зв'язок із громадянами, щоб вона була ближче до людей.
Органи прокуратури України на сьогодні здійснюють представницькі функції, тобто представляють в порядку цивільного, господарського і адміністративного судочинства інтереси або громадянина, або держави в суді у випадках, визначеним законом. Що стосується громадян, це коли громадяни через свій вік, тобто неповнолітні, або недієздатність чи обмежену дієздатність, неспроможні самі захистити свої інтереси, якщо органи або особи, на яких ці функції покладені, неналежним чином або взагалі не виконують такі функції. От. І також в інтересах держави аналогічна ситуація, якщо прокурор бачить, що є порушення закону через або повідомлення, або звернення до органів прокуратури, або знову ж таки інформацію, яка отримана через засоби масової інформації. Якщо не спрацьовують державні органи на захист інтересів держави, на які покладено такий обов'язок, або такі органи відсутні на відповідній території, то тоді органи прокуратури в порядку представництва через заявлення позову відстоюють інтереси держави.
Інформаційний простір Кіровоградщини майорить заголовками про викриття чергового корупціонера чи хабарника. Незважаючи на те, що сьогодні протидія корупції є одним із пріоритетів у роботі правоохоронної системи, менше хабарників не стало. Особливо посилено роботу з викриття хабарників з числа посадовців державних установ та правоохоронних органів в області, які зловживають службовим становищем, запроваджують корупційні схеми, займаються здирництвом з місцевих підприємців, мешканців області.
Прокуратура Кіровоградської області досить ефективно спрацювала минулого року. Так, за Результатами цієї роботи впродовж року було складено правоохоронними органами Кіровоградської області і направлено до суду сто одинадцять протоколів про вчинення адміністративного корупційного діяння. Це досить суттєвий результат. Наприклад, якщо взяти такі результати роботи по рівню держави взагалі, то, скажімо, прокуратура Кіровоградської області посіла, ну, достатнє і поважне третє місце в цьому результаті. Так, Харківська прокуратура, скажімо, склала сто п'ятдесят протоколів, Дніпропетровська сто п'ятнадцять. Потім йдемо ми за своїм результатом роботи, що стосується адміністративної саме корупції.
Дуже багато державних службовців беруть хабарі, вимагають хабарі. Це така особливість нашого регіону.
Ми можемо казати про збільшення і виявлених е, правопорушень в сфері корупції, а також е, і результати притягнення їх до відповідальності. Ну, скажімо так, за цими сто одинадцятими протоколами на сьогоднішній день притягнуто вісімдесят п'ять осіб до адміністративної відповідальності. Ми зараз, хочу зауважити, розмовляємо про адміністративну відповідальність, да, адміністративну корупцію. От, це переважна більшість, це посадові особи, які віднесені до третьої сьомої категорії державних службовців. Ну, сюди входять як і працівники державних органів, так і депутати місцевих рад, правоохоронних органів, а також інших контролюючих органів, які здійснюють діяльність на території нашої Кіровоградської області.
Ті, хто мають присікати корупціонерів, самі стають злочинцями. На отриманні неправомірної вигоди викривають правоохоронців, державних службовців. Щотижня виявляють кілька фактів хабарництва.
Каждая из банкнот помечена специальным препаратом. Видите характерное свечение? Да, да. На каждой купюре, так?
За підозрою у отриманні хабара судитимуть правоохоронця. Завершено розслідування кримінального провадження відносно колишнього начальника Устинівського райвідділу міліції, викритого на отриманні семи з половиною тисяч гривень неправомірної вигоди. Обвинувальний акт скеровано на розгляд суду. Злочинні дії колишнього майора міліції було викрито прокуратурою спільно з У С Б У в області. Вказані кошти підозрюваний вимагав за непритягнення особи до кримінальної відповідальності та позитивний розгляд питання про повернення вилученого транспортного засобу. Один із керівників райвідділу поліції в області попався на хабарі у десять тисяч гривень. Як встановлено досудовим розслідуванням, вказані кошти поліцейський вимагав та отримав на картковий рахунок від мешканця району за непритягнення останнього до кримінальної відповідальності через нанесення легкого тілесного ушкодження іншій особі. Злочинні дії правоохоронця було викрито чотирнадцятого січня поточного року прокуратурою області за оперативного супроводу С Б У. Слідство триває.
Значит, э, в заднем э, левом кармане брюк обнаружена стопка денежных э, купюр. Визуально все по две- по двести гривен.
Викладачу, який вимагав гроші від студентки, обрано запобіжний захід. За клопотання прокуратури області викладачу Кіровоградського коледжу вищого навчального закладу «Університет сучасних знань» викрито на отриманні чотирьох тисяч шістсот гривень неправомірної вигоди. Обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Кошти викладач вимагав від студентки за успішну здачу заліків та іспитів. Під час отримання другої частини неправомірної вигоди в сумі трьох з половиною тисяч гривень його було викрито у скоєнні даного злочину правоохоронними органами. Слідство триває.
Угу.
Видно? Я дістаю.
Діставайте.
І ручка тут, да? Все, не трогайте руками, там не трогайте.
Тепер оглянемо дані грошові кошти, їх серії номера.
Значить, кошти складаються з двох е, упаковків, як правильно, да, пакунків, да.
Ну, двох е, пачечок, да?
За принципової позиції прокуратури Кіровоградської області колишнього заступника голови Державної інспекції сільського господарства України, викритого на отриманні триста п'ятдесят сім тисяч гривень хабара, високопосадовця хабарника визнано винним та засуджено до десяти років позбавлення волі з конфіскацією половини майна. Сільський голова у Маловисківському районі разом із землевпорядником вимагали у підприємця три тисячі гривень. Жінці обіцяли вирішити питання про отримання земельної ділянки. Вона передала сільському голові дві тисячі, а землевпоряднику тисячу гривень за сприяння в отриманні рішення сесії сільради про надання дозволу на затвердження проекту землеустрою про відведення земельної ділянки під будівництво складу. Передача грошей відбувалася у приміщенні сільської ради. Завдяки ефективній координації в роботі правоохоронців вказані посадовці були викриті на гарячому. Триває досудове розслідування.
За дві тисячі п'ятнадцятий рік правоохоронними органами Кіровоградської області було розпочато тридцять сім кримінальних проваджень цієї категорії відносно сорока шести осіб, тобто сорок шість осіб за наслідками року притягнуті до кримінальної відповідальності саме за вчинення злочинів з ознаками корупції. Найбільш поширеним це, звісно, є отримання неправомірної вигоди, тобто, ну, в простонароді, скажімо, хабар. Да. Тобто це переважна більшість таких злочинів вчиняється державними службовцями, судами Кіровоградщини в минулому році притягнуто до кримінальної відповідальності у вигляді реального позбавлення волі. От, це і посадовця податкової інспекції, якого засуджено до шести років реально за отримання хабара п'ятдесят тисяч гривень, а також державного інспектора сільськогосподарської інспекції, от, яким було отримано п'ять тисяч доларів хабара. Він засуджений до п'яти років позбавлення волі за наслідками досудового розслідування. Державне обвинувачення в цих кримінальних провадженнях, звісно, підтримувалось працівниками прокуратури Кіровоградської області.
Криміногенна ситуація на Кіровоградщині має негативні тенденції. Рівень злочинності значно вищий, ніж по державі. Особливо тяжкі злочини – крадіжки, грабежі, розбої, незаконне заволодіння транспортом, злочини проти власності. Сплеск злочинності правоохоронці пояснюють напруженим соціальним становищем у державі та регіоні. Бідність штовхає до вчинення кримінальних правопорушень для задоволення життєвих потреб. Жертвами зловмисників доволі часто стають літні люди. За сто гривень вбивці готові позбавити пенсіонера життя. Так, у Маловисківському районі зловмисники задушили сімдесятип'ятирічного пенсіонера, який відмовився віддати їм власні заощадження. Правоохоронці затримали двох жителів Кіровоградської області за підозрою у вбивстві. Ними виявилися мешканці Маловисківського району дев'ятнадцяти та двадцяти двох років. Чоловіки прийшли до пенсіонера та почали вимагати віддати гроші. Коли почули відмову, завдали господарю кілька ударів, а потім взагалі позбавили свою жертву життя. Здобиччю нападників стали трохи більше ста гривень. Зловмисників правоохоронці розшукали та затримали у домоволодінні іншого жителя села, де вони розпивали алкоголь.
Сиділи вдома, закончились гроші. Захотіли ще випити, пішли до діда попросити гроші в нього. Він не дав. Почав кричати на нас, що прийшли до нього, зайшли в хату без розрішення. Взяли, я взяв, накинув йому піджак на голову. Він ще громче почав кричати, я взяв рушника, затягнув йому на шию і задушили з братом. Забрали гроші, радіо, велосипед і пішли. Велосипед продали, радіо віддали і часи віддали. Визнаю вину, каюсь.
За вчинене особам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Стосовно підозрюваних обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Якщо брати сухі цифри, у нас на сьогоднішній день зареєстровано на десять тисяч населення, я маю на увазі за минулий рік, сто вісімдесят сім кримінальних правопорушень, при тому, що по державі цей показник складає сто тридцять два. На сьогоднішній день також відмічається ріст особливо тяжких і тяжких злочинів. При цьому ми маємо значне зниження навмисних вбивств. Ми маємо зниження тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі і тих, які потягли смерть потерпілого. Є ріст цього показника саме за рахунок злочинів проти власності. Тобто я маю на увазі це крадіжки, грабежі і розбої. Але тут наряду з тими чинниками, Які я зазначив, як безумовна реєстрація всіх повідомлень злочин, звісно, і соціальна або економічна ситуація на це впливає.
Нові правила реєстрації нерухомості, паперові довідки – радянський рудимент. Віднині право власності підтверджує запис у реєстрі, які ризики та хто реєструє бізнес і нерухомість. Зміни, які стосуються кожного українця. З першого січня повноваження у сфері державної реєстрації бізнесу та прав на нерухомість передаються на місця. Громадяни мають отримати комфортний сервіс без черг та хабарів, вільно обирати, хто буде проводити реєстраційні дії. Що означають ці зміни? Децентралізаційні закони вступили в силу першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Згідно пакету законів здійснюється передача на місця повноважень у сфері державної реєстрації бізнесу та прав на нерухомість, яка повністю завершиться не пізніше тридцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Для збільшення конкуренції реєстраційні функції передаються не лише місцевій владі, а й нотаріусам. Існуюча монополія, коли українці прив'язані до конкретного реєстратора, створювала підґрунтя для корупції. Саме тому було прийнято рішення дозволити громадянам проводити реєстрацію бізнесу в будь-якому куточку України, а нерухомості в межах області. Зараз новації глибинно вивчають нотаріуси на круглих столах та семінарах. Переваги спрощеної системи реєстрації відчують і кіровоградці, але про нововведення треба активно інформувати, щоб громадяни знали, куди і за якою послугою звертатися, а також впевнено користувалися електронними сервісами. Що сьогодні більш доступніше і спрощене для громадян?
Реєстрація юридичних та фізичних осіб, реєстрація бізнесу, реєстрація речових прав вже відбулася. На сьогоднішній день нотаріуси в повній мірі виконують свої функції при посвідченні договорів купівлі-продажу або будь-яких інших угод. На даний момент залишається ноу-хау – це реєстрація бізнесу. Нотаріуси на сьогоднішній день також надають ці послуги. Мешканці міста Кіровограда та Кіровоградської області можуть скористатися електронною, електронною можливістю реєстрації бізнесу, реєстрації шлюбу, реєстрації новонароджених. Це все працює, це все не треба лякатися, це все є нормальним сьогоденням.
Наскільки захищений взагалі цей реєстр, щоб шахраї не мали до нього доступу?
Цілком і повністю захищений цей реєстр.
Виникають питання практичного примінення цього закону, цих законів, праці в цих реєстрах. А для населення можна сказати, що здійснити державну реєстрацію без вчинення нотаріальної дії, зареєструвати підприємство чи внести зміни до статутних документів тепер Е, Законодавчо наділені таким правом нотаріуси України.
Міністерство юстиції передає ці функції до органів місцевого самоврядування, а також до нотаріусів. Що, що це для людей? Для людей це свідчить те, що зараз громадянин може звернутися до нотаріуса безпосередньо для реєстрації первинної реєстрації об'єкта нерухомого майна. Тобто державний реєстратор зараз органів юстиції, а в подальшому після тридцятого квітня буде остаточно передано це органам місцевого самоврядування, вже є не, не є монополістом в наданні цих послуг. І у людини є вибір, а отже є конкуренція. Зареєструвати юридичну особу або зареєструвати право власності, право оренди, право суборенди можна у державного реєстратора органів юстиції до тридцятого квітня або органів місцевого самоврядування можна в межах всієї області, де працює, в межах якої працює державний реєстратор. А нотаріус взагалі здійснює таку реєстрацію в межах всієї України.
Вчитися нововведенням на обласний семінар приїхали понад шістдесят нотаріусів. Організатори звернули увагу учасників семінару на підключення до державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Вирішили створити навчальні групи для нотаріусів міста й області, щоб фахівці наглядно показали усі кроки вчинення реєстрації та навчили особливостям роботи із реєстром. Наблизити послуги ближче до людей дозволяє законодавство і на районному рівні. Для цього треба бажання та відповідне рішення сільських, селищних та міських рад.
Хочу звернутися до громадськості, до громадськості в місцевих органах самоврядування, на місцях, до депутатів селищних, сільських, міських рад, до активістів. Держава в органі Міністерства юстиції передає вам унікальний шанс. Ви можете створювати органи реєстрації на місцях, при міських виконавчих органах міських рад, селищних, сільських. Нам відомо, що зараз значні є нарікання на роботу державних реєстраторів в частині реєстрації договірів оренди, договорів суборенди. Державні реєстрації органів юстиції мають зараз мінімальну зарплатню, і це впливає на сроки реєстрації. З тридцятого квітня ви маєте право вже зараз розглядати на сесіях ці питання, створювати структуру в виконавчих органах сільських, селищних, міських рад, вводити посаду державних реєстраторів і здійснювати це самі для себе на загальних підставах. Це все спрощено зараз і все для людей.
В Україні запрацювали нові правила реєстрації прав на нерухомість. Тепер право власності підтверджує лише запис у реєстрі. Єдиним документом, що можна отримати на руки, є виписка. За внесення даних до реєстру доведеться платити. Чи захищений реєстр від шахрайств і зловживань? Які ризики можливі? Плюси та мінуси нових правил реєстрації прав з'ясовує лінія захисту.
Чинним законодавством у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, зокрема, передбачається здійснення реєстрації місцевими органами влади, нотаріусами та акредитованими суб'єктами, відмова від свідоцтв та скорочення строків держреєстрації, можливість вчинення нотаріальних дій на підставі відомостей реєстру, запровадження принципу екстериторіальності, максимальне запровадження електронних сервісів і остаточний відхід від радянських довідок.
Шахрайських оборудок здесь не може бути взагалі. Саме наявність, наявність цього свідоцтва може спонукати для будь-яких шахрайських дій при втраті, при фальсифікації, при підробці документів. Електронний документ не дає такої можливості, не дає такої змоги. Електронний документ дає можливість переоформити право власності лише в тому випадку, коли суб'єкт права власності звернеться до реєстраційної служби, до реєстратора або нотаріуса для переоформлення своїх прав.
Зроблено значний шаг в подоланню корупції в цьому напрямку, оскільки всі сроки реєстрації, вони чітко регламентовані законом. Хоче людина, це людина повинна знати, що максимальний срок реєстрації встановлений не більше п'яти діб, п'яти робочих діб. Якщо це, і за це, відповідно, сто сорок гривень справляється адміністративного збору.
Органи, які надають послуги, мають робити це оперативно. Тобто закон передбачає надання послуги не більше, ніж у двадцятичотиригодинний термін. І крім того, надав право суб'єктам вибирати, чи вони можуть отримати послугу за двадцять чотири години за одну плату, чи вони можуть пришвидшити вирішення свого питання за набагато більшу плату, але і набагато менше часу займає вирішення даного питання.
З даними змінами, я думаю, що в нас буде набагато ем, зменшені черги в реєстраційних службах, тому що е, заявник зможе самостійно вибирати, е, до якого суб'єкта з державної реєстрації речового права необхідно звернутися, е, як за місцем проживання, е, так і, можливо, в своєму населеному пункті, т- тому що фактично у нотаріусів з'являється можливість повноцінно проводити реєстраційні дії в межах е, всієї України, у державного реєстратора в межах е, Кіровоградської області.
Якщо об'єктивно проаналізувати нововведення, можемо констатувати позитивні моменти. Можливість реєстрації нерухомості у нотаріуса, що дає можливість економити час, не сидіти у черзі до реєстратора, а зареєструвати право власності за дві години. Можливість в будь-який час отримати інформаційну довідку про зареєстроване право. Можливість перевірити право власності на нерухомість без фізичного надання документів. Юристи вважають, що ці законодавчі норми зменшать кількість зловживань у сфері оренди та продажу нерухомості.
Документ на паперовому носієві. Це не говорить про те, що якщо документ виготовлений, і у нас навіть були такі випадки, що я по оригіналу побачила, що підпис нотаріуса, коли вони переводили його, щоб намалювати, Мене було видно на оригіналі, що він натиснутий. Коли я зробила ксерокопію, показала колегі, вона каже, так це ж мій підпис. Розумієте? Тобто, що хочу сказати, що інформація, яка викладена в паперовому носієві, не завжди захищала власника від підробки документів. Ця довідка, вона підтверджує реєстрацію, так? Але ця інформація актуальна, вона весь час знаходиться в доступному вигляді, в електронному, скажімо, вигляді на цих наших носіях.
Це ті закони, що стосуються двадцяти мільйонів наших громадян, які протягом року звертаються за різного роду сервісами. Ці закони створюють нову філософію надання цих сервісів у нашій державі. Якщо в тому чи іншому містечку мер міста погано виконує свої обов'язки, жителі міста не будуть заручниками. Вони зможуть отримати якісний сервіс у нотаріусів, у акредитованого суб'єкта або за принципом екстериторіальності у межах області або всієї України. Реформи робляться через зміну законів, які працюють лише у руках хороших виконавців. Нетерпимість до корупції, спільні дії разом змінюють нашу країну на краще. Для вас працювала лінія захисту. На все добре.